На екофермі поповнення народились козенята, розповідає її власниця Олена Білозоренко.
У нас таке поповнення, да, у нас куча козенят, зараз у нас більше двадцяти козенят, вже маленьких, гарненьких такі.
Зараз живуть і працюють на Київщині, у селі Гвоздів, мають близько півсотні кіз. На Київщину евакуювались з-під обстрілів зі Станіславу у жовтні дві тисячі двадцять третього. Допомагали волонтери, каже Олена, із собою вивезли кілька десятків кіз, собак та котів.
Родина, жінка, вона з Донецьку, ще з чотирнадцятого року переселенка, тому вона нас розуміє, але це трохи все інше, і вона просто така, вони емпатичні люди, змогли прийняти нас з нашими козами і собаками. тридцять кіз було, одинадцять собак, яких ми назбирали за час окупації, і вісім-дев'ять котів. Ми взагалі через це і не виїжджали із-за тварин своїх, бо ми не могли їх лишити там. В окупації знали, що буде біда.
Олена розповідає, після звільнення правобережжя з чоловіком Валентином не планували виїжджати.
Тут почались прильоти, прильоти. Ще маму ми забрали з Херсону, бо Херсон почав все ж обстрілюватися. Мама сломала шийку бедра, теж ця операція в Миколаєві, переїзди туди-сюди. Потім один приліт, прильот був вже <clears throat> після деокупації в двір, а другий вже четвертого серпня він прямо в наше подвір'я, загорілися всі корма, сараї, ранило чоловіка, ранило робітника, у нас допомагав йому, взагалі там вишибло в шийний позвонок.
Обстрілювали російські військові селище і під час окупації, говорить Олена.
Вони жили і тут же обстрілювали. Вони виїжджали, розворачували отак по домах, і це так в обід, днем, вечором, ночі. Ніякого розписання не було. В дев'ять ночі, потім в два, можуть чотири, може днем. У нас прильот був під час е, окупації, то у нас прямо вбила козла одного породистого, да. І пів другого дня я стою на кухні, витираю пиль. Я тільки вийшла в коридор і все, просто снаряд прилетів, окно все пробито кулями. Ну так, Бог зберіг, і так і всіх тварин. У нас тільки двоє тварин загинуло. Одна кізонька, мабуть, від стресу, бо вона просто остановилась серце, а її козла оце у нас убило.
До життя у нових умовах на Київщині пристосувались і господарі ферми, і тварини, каже Олена. Родина Білозоренків відновлює роботу та мріє зробити безкоштовну реабілітаційну програму для військових і внутрішньо переміщених осіб.
Дуже хочемо відновити діяльність, щоб дарувати людям якусь, знаєте, реабілітацію природним шляхом, бо вони такі милі, приймати звичайних туристів, а військових, сім'ї і наших всіх В П О, які без дому залишились без рідного, щоб теж приїжджали до нас з козенятами і молочко пили, і сир їли, і гуляли.
Альона Мовчан, Суспільне новини Херсон.